Вітаємо! У цьому відео ми розглянемо входи контролерів серії Атом, їхні особливості залежно від модифікації контролерів та приклади застосування. Також наведемо покрокову інструкцію з підключення та налаштування кнопкового вимикача та давача руху. Контролери Атом мають 28 входів стандартно або 20 входів у модифікації N, у якій додатково присутній Ethernet-порт. Входи легко налаштовуються для різноманітних давачів, як аналогових, так і дискретних. Номери входів та спільні виводи позначено на передній панелі контролера. Спільні клеми підписані буквою G і з'єднані з мінусом живлення контролера. Всі спільні контакти з'єднані між собою, тому при підключенні вимикачів багатопровідним кабелем достатньо використати лише одне під'єднання до клеми G. Для підключення до універсальних входів контролера доступні будь-які пристрої з виходом типу сухий контакт, типу відкритий колектор, цифрові та аналогові давачі, пристрої з інтерфейсом OneWire. Всі входи досить легко конфігурувати за допомогою мобільного додатку i3 Home. Для конфігурації достатньо вибрати номер входу, присвоїти йому назву та вказати давач чи пристрій, що до нього під'єднано. Давайте під'єднаємо вимикач кнопку та давач освітлення. Підключення вимикачів до контролерів серії Атом здійснюється з використанням входів контролера. Це означає, що сигнал з вимикача виступає для контролера в якості простого сухого контакту і подається на відповідний вхід. Переходимо до налаштування. Меню «Менеджер пристроїв». Знаходимо наш контролер і натискаємо «Налаштувати». На вкладці вхідних портів вибираємо вхід, до якого підключено кнопку. У вікні налаштування входу вибираємо, що підключено. З переліку доступних пристроїв вибираємо кнопка. Після цього можемо перейти до розширених налаштувань. Тут можна вказати такі значення, як інвертування, час кліку, час подвійного кліку, час утримання. Зберігаємо налаштування, натиснувши на відповідну іконку, та повертаємось у вікно налаштувань вибраного вхідного порту. У полі, де знаходиться пристрій, можна вказати кімнату, в якій знаходиться кнопка. При необхідності додавання нової кімнати натискаємо на значок «плюс», присвоюємо назву нової кімнати, можна вибрати іконку і фоновий малюнок для неї та натискаємо на іконку «Зберегти». У полі «Назва» для зручності слід вказати назву вимикача, за якою ви зможете однозначно його ідентифікувати. Натискаємо на іконку «Зберегти». Все, ми створили кнопку для вибраного входу. Але по замовчуванню вона не відображається на головному екрані. Якщо потрібно, це можна змінити в налаштуваннях відображення дашборду, увімкнути вимикачі та кнопки.
Можемо повернутися на дашборд. Щоб кнопка виконувала свої функції, потрібно створити автоматизацію з даною кнопкою в застосунку i3 Home. Детальніше про створення автоматизації ми розповімо у наступних відео. Після підключення автоматизації можемо переконатися в тому, що кнопка коректно налаштована. Розглянемо також підключення давача руху. Давач має роз'єм, що містить 4 контакти. 2 – це лінії живлення давача, і ще 2 – сигнальні, які підключаються безпосередньо до входів контролера, один з них на GND, а другий на будь-який доступний вхід. Переходимо в додаток в i3 Home для конфігурації. Налаштування пристрою. Обираємо вхід, на який підключено давач. В розділі «Що підключено» обираємо тип пристрою, давач руху, зберігаємо пристрій. Після налаштування давач стає доступний у розділі «Безпека». При спрацюванні він змінює свій стан на дашборді, тим самим сигналізуючи про виявлення руху. Підключення інших пристроїв детально розглянемо в інших відео. Гнучкість налаштувань та підтримка різноманітних давачів роблять контролери Атом надійним рішенням для автоматизації будь-яких завдань.